Про військову російську агресію говорять сьогодні в Брюсселі. Там зібрався екстрений саміт глав держав і урядів країн ЄС. Відбув туди і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Там працює наша кореспондентка Юлія Янчар. Юлю, які заяви лунають від впливових представників Євросоюзу і чим впливатимуть на Росію?
Вітаю, Віто. Ну, справді, сьогоднішній саміт у Європейській Раді особливий і не тільки через те, що він екстрений, а це історично, тому що вперше в історії у ньому бере участь країна, яка не є членкиною ЄС, себто Україна. Ну і справді він екстрений через те, що Європа все ж таки хоче зібратися і вирішити, що робити з українським питанням, зокрема в Криму. Ну і вони готові вже до якихось санкцій. Але, щиро кажучи, в кулуарах ширяться такі думки, що Європа все ж таки не застосує жодних санкцій, хіба що такі умовні, адже є багато країн Європи, які дуже залежать від Росії і в газовому питанні, і є у них спільні економічні контракти. Тож поки можна так сказати, що країни поділилися на своєрідні два табори. Одні за запровадження санкцій, інші проти. Ну, ще поки саміт триває і ми не знаємо кінцевого рішення. А що ж стосується питання України, то в цьому питанні Європа одностайна, вона готова надавати Україні фінансову допомогу і всіляко сприяти розвитку нашої економіки. Про це вчора заявили у Єврокомісії, сьогодні ще раз нагадали у Європарламенті. Ну і зараз пропоную переглянути мій відеоматеріал. Ранок у Брюсселі розпочався із заяв Мартіна Шульца, президент Європарламенту. Ще раз висловив свою підтримку Україні і сказав, що до цього приєдналися всі кола Європейського парламенту. І перед пресою та суспільством пообіцяв Україні гарантувати незалежність та суверенність. Своєю чергою Арсеній Яценюк сказав, що те, що зараз відбувається у Криму, це не конфлікт Росії з Україною, це конфлікт Росії з Європою.
Therefore, we discussed logically what is to do here in Brussels today in the summit of the head of states and governments.
Ми хочемо ще раз сказати, що Європейський парламент з вами. Ми на боці демократії і розвитку, тому ми вирішили негайно виділити 11 мільярдів євро.
We hope that the foreseen 11 billion euros will be available immediately.
Негайно!
The Russian government immediately to pull back its forces and to stick to international agreements that were signed between Ukraine and Russia.
Росія має негайно забрати свої війська. Вона й надалі провокує українських військових.
Because this is not the Ukrainian-Russian conflict.
Цей конфлікт не тільки український, це конфлікт Росії з Європою.
This is the conflict in Europe.
Ближче до півдня вся увага світових ЗМІ прикута до ось цього будинку Європейської ради. Саме тут проходить екстрений саміт лідерів країн ЄС. І вони мають розглянути питання, як же ж реагувати на російські війська у Криму. Високопосадовці з'їжджаються на екстрений саміт. Навколо сувора охорона. Лідери 28 країн радяться, як же вплинути на Росію. За умови санкцій має бути одноголосне рішення. Однак країни щодо засідання поділилися на такі, які вимагають суворої економічної протидії Росії. Це Великобританія, Швеція та Польща. І такі, які кажуть, що роль Європи має бути посередницькою. Серед них Німеччина, головний європартнер Росії, Франція, яка має з Росією великі військові контракти, та Італія, що на 80% залежить від російського газу. Буде попередження і, можливо, замороження візового діалогу між Росією і ЄС. Ще до закінчення саміту прес-конференція прем'єра Яценюка збирає повністю забитий зал журналістами.
Українського прем'єра західні ЗМІ допитують, як він ставиться, що ЄС і досі не визначилася із санкціями і погрожує лише на словах. Яценюк ще раз наголошує, є гарантії Будапештського меморандуму і каже, готовий працювати з росіянами, якби тільки Росія погодилася і забрала своїх військових.
Загострення ситуації це буде мати вкрай негативні наслідки для української економіки в цілому, так як вкрай важко переконати іноземних інвесторів інвестувати в країну, по території якої їздять російські танки і ходять російські солдати. Ми ще раз закликаємо Росію виконувати міжнародні зобов'язання. Я можу тільки звернутися до президента Путіна, saying, President Putin, Mr. Putin, tear down this wall.
Президент Путін, зламайте цю стіну і давайте побудуємо нові стосунки між нами. Ми готові до співпраці, але не готові здаватися.
По закінченню української участі в екстреному саміті українська делегація поїхала у штаб-квартиру НАТО. Там з генсекретарем паном Расмусеном обсудять можливий вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. З Брюсселя Юлія Янчар, Володимир Тихомир, програма «Вікна СТБ». Ну і, звісно, саміт із участю лідерів країн ЄС ще триває. Всі очікують на кінцеву прес-конференцію президента Європейської ради пана Ван Ромпея, а також голову Єврокомісії пана Барозу. Всім цікаво, чи насправді Європа таки наважиться запровадити суворі економічні санкції по відношенню до Росії, як того попередньо вони анонсували. Ну і, звісно, про всі ці події ми будемо повідомляти вас вже у вечірньому нашому випуску. Студія.
Так, Юлія, я дякую тобі. Це була Юлія Янчар, яка стежить за реакцією офіційного Брюсселя, де відбувається екстрене засідання стосовно подій в Україні. З нами гість Ірина Геращенко, народний депутат, член парламентського комітету з питань євроінтеграції. З пані Іриною ми підведемо риску під тими новинами, які вже розповіли. Отже, пані Ірино, я вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора.
Що ви можете сказати про слова пана Яценюка, який сьогодні заявив в Брюсселі, що Україна готова вже якнайшвидше підписати цю асоціацію? Адже, по суті, хто має поставити підпис? Як такого президента у нас ще немає.
Ви знаєте, абсолютно очевидно, що ми маємо всім способом пришвидшити наші процеси євроінтеграційні. Зараз в парламенті, в легітимному парламенті є абсолютна більшість для того, щоб угоду підтримати, якнайшвидше підписання угоди про асоціацію. І тому партія «Удар» вважає, що якнайшвидше, наступного вівторка, в перший сесійний день, ми маємо прийняти заяву на підтримку євроінтеграції від нової парламентської більшості. І так само Євросоюз має визначитися, коли технічно може бути підписана ця угода. От ми бачили сьогодні Безпрецедентний випадок, коли в саміті керівників держав ЄС приймав участь наш прем'єр-міністр, який країни, яка не є членом ЄС. Я думаю, що так само, враховуючи ту надзвичайно складну і драматичну ситуацію, яка зараз розгортається в Україні, в трикутнику Україна, ЄС, Росія, Європейський Союз може прийняти політичне рішення про негайне термінове підписання угоди про асоціацію.
А як ви думаєте, чи не вважає взагалі уряд за потрібне запитати у людей? Ми знаємо настрої Західної України, але чи вони такі самі, як і на Сході?
Ви знаєте, абсолютно очевидно, що підписання угоди про асоціацію – це насправді є виконання українських законів. І дуже би хотілося, щоб всі, в тому числі зараз на сході України, понимали, что очень важно, чтобы и чиновники, и политики в первую очередь выполняли украинские законы. Так вот, в партии регионов в полном составе голосовала за то, чтобы было записано в нашем законе о засадах внутренней и внешней политики, что евроинтеграция – это наша стратегическая цель. Мы должны это выполнить. Соглашение должно быть подписано. Що стосується референдуму, то його можна проводити тільки тоді, коли Україна даватиме відповідь ставати офіційно членом Європейського Союзу. Це наша стратегічна мета, дай Боже, щоб це якомога швидше трапилося, і ось тоді ми проведемо референдум обов'язково.
Угу. Пані Ірино, ви заговорили російською, то все-таки давайте повернемося до теми Криму, яка сьогодні дуже гарячою. На які варіанти, на вашу думку, має запропонувати і Київ, міжнародна спільнота, щоб якось цей конфлікт врегулювати?
Перше, сьогодні лідер нашої політичної сили Віталій Кличко знаходиться в Дубліні, де проходить саміт ЄПП, це найбільша європейська партія, яка об'єднує всі правоцентристські партії, і він матиме зустрічі із канцлером Меркель, і він матиме зустріч так само з польським прем'єром і з багатьма іншими урядовцями, під час яких він підніматиме питання необхідності дотримання від міжнародної спільноти своїх зобов'язань перед Україною відносно гарантій нашої безпеки. От ми побачили, що Бісмарк більше ніж 100 років тому був правий, коли він сказав, що угоди, підписані з Росією, вони не вартують паперу, на якому вони підписані, тому що Росія сьогодні говорить, що такої не існує держави, як Україна, вона не виконує Будапештські угоди. І очевидно, що зупинити це безчинство, коли наш сусід перетворюється на окупанта і агресора, можливо двома способами. Перше, це нашою єдністю, єдністю всієї країни. І друге, це, очевидно, апеляція до міжнародної спільноти. Лідери політичних партій ці апеляції роблять. Що має зробити український парламент? Очевидно, і силові структури. Ми маємо зупинити порушення закону в Криму, проголошення якихось незаконних референдумів без легітимності в парламенті. Бо всі знають, що в Верховній Раді Криму збирається 20 депутатів, і вони там якогось гопніка вчорашнього обирають прем'єром начебто. І зверніть увагу, цей же гопнік, він не Не спілкується сьогодні з кримчанами, він не пропонує ніяку програму розвитку Криму, а він тільки працює маріонеткою іншої держави. Хіба Криму такий потрібен прем'єр? Тому ми вважаємо, що потрібно дуже важливо, щоб самі кримчани почули. Київ хоче, щоб Крим був процвітаючою зоною, щоб там був прем'єром людина шанована в Криму, яка зможе запропонувати ось цю програму розвитку Криму. Кримський парламент має або зупинитися і скасувати всі свої незаконні рішення, або ці люди мають відповідати за порушення українських законів, за сепаратизм. І останнє. Сьогодні дуже багато залежить від депутатів Верховної Ради, обраних по мажоритарним округам Криму. Дорогі колеги, ви усвідомлюєте, що те, що зараз відбувається в Криму, поставить під легітимність ваше перебування в українському парламенті. Вам тоді скажуть, що ви ж від якої країни обиралися. Тому мені здається, що зараз всі депутати українські мають докласти максимальних зусиль по врегулюванню цієї ситуації, але от мажоритарники, яким довіряють кримчани, вони мають жити в Криму і пояснювати, що тільки в складі України Крим буде процвітаючою зоною, територією.
Пані Ірино, як ви, уряд взагалі не розглядає таке питання, що ну, от коли зараз ситуація напружена, взагалі на якийсь час закрити кордон, українсько-російський кордон?
Прийняло таке рішення, як ви знаєте, вже прийнято рішення про особливий там якби характер перетину кордону. І за останні дні ось ці бойовики, яких завозять з Росії з георгіївськими стрічками, і вони там потім влаштовують безлад в східних регіонах України і в Криму, проводять ці антиукраїнські проросійські мітинги, б'ють наших людей. Ось цих людей потрібно зупиняти, цих братушек, яких називають. Да? І за останній день 450 таких чоловіків не пустили в Україну. Цей контроль зараз існує, і його потрібно посилювати.
Угу. А взагалі, чи не розглядають урядники такої можливості, щоб, можливо, запитати людей в Криму, з ким вони хочуть бути, з Україною чи з Росією?
Ви знаєте, мені здається, що бідні кримчани настільки от їм пропагандою цієї промили мізки за останній час, що дуже важливо, щоб вони от дуже тверезо оцінили ситуацію, що насправді їх грабували ніякі не бандерівці, бо хто в Криму когда-то вообще видел живого бандеровца? Ну разве что туристы приезжали из Западной Украины, которые с огромным удовольствием тоже оставляли там украинские гривны. И главное ведь сегмент туристов в Крыму – это украинцы. Неужели Крым готов сорвать туристический сезон? Неужели вы готовы вообще понести такие серьезные экономические потери ради игрищ политиков с другой стороны? Очень важно, щоб кримчани так само зрозуміли, що їх землі, їх санаторії крала місцева влада, яка була представлена партією регіонів та насправді. От, і тому сьогодні іде оцей конфлікт насправді не між російськомовним, татарським чи україномовним населенням, а між системою влади старою, яка не давала гарячої води, не давала нормально розвиватися бізнесу там в Криму, грабувала їх, і тією новою владою, яка чесно говорить: дорогі кримчани, повірте, ми хочемо врахувати всі ваші потреби і дійсно зробити це процвітаючою територією. От останній маленький приклад. Ви знаєте, скільки мені, як опозиційному депутату, україномовному, приходило листів з Криму від, наприклад, музеїв Пушкіна, Чехова з проханням допомогти їм зупинити грабунок цих територій і цих музеїв. Я кажу, так що ж ви до рідної не звертаєтесь там партії влади? Вони говорять, та ви що, ну вони ж вкрадуть приміщення. Тому абсолютно очевидно, що кримчани мають розуміти, ми готові працювати на розвиток Криму і тільки разом зупинити сепаратизм.
Яким чином нам може допомогти Захід? Ну, в принципі, Москва про це за це взагалі не зважає, але ми сподіваємося на підтримку Заходу. Яка вона може бути?
Ви знаєте, є ті країни, які, по-перше, мають виконати зобов'язання дійсно перед Україною по меморандуму Будапештському. Це і Сполучені Штати, це Німеччина, чи це і Китай. І тут вони мають застосувати всі важелі, і дипломатичні, і фінансові, і економічні санкції. Але очевидно, що Європейський Союз так само не може зараз зволікати з введенням санкцій проти тих російських чиновників, які порушують не просто спокій і мир в Україні, які насправді сьогодні намагаються змінити Європу, які посягають на територіальну цілісність країни, на кордони, встановлені після Другої світової війни, і це загрожує надзвичайно серйозними політичними, світовими такими конфліктами. От розумієте, Україна єдина країна в світі, яка відмовилась від ядерної зброї. Тепер, якщо хоч з якоюсь країною світ заговорить про безпеку, про розоруження, да, ніхто не піде більше на те, щоб відмовитись від ядерної зброї, бо перед цим буде зараз приклад беззахисної України. Це має пам'ятати Британія, це має пам'ятати Сполучені Штати, Німеччина, Франція, весь Європейський Союз. І тому найжорсткіші санкції мають бути введені сьогодні.
Ви заговорили і про ядерну зброю. Взагалі, як ви вважаєте, чи має Україна проситися в НАТО? І коли, можливо, навіть референдум з цього питання, можливо, на 25 травня, коли будуть дочасні вибори?
Що стосується НАТО, то Україна насправді давно живе по ПДЧ, так званому плану дій членства, тому що цей план передбачає насправді не лише військову співпрацю, а співпрацю в області безпеки, співпрацю в екології. Нам би посилити цю співпрацю, тому що Росія, яка, знаєте, оцю риторику дуже гарно антинатівську використовує, вона працює з НАТО по 23 програмам, в той час як Україна тільки по 8. Очевидно, що нам потрібно нарощувати цю співпрацю і дуже серйозно ставити питання про те, що якщо ми повертаємося до ЄС, якщо ми говоримо сьогодні про спільний економічний, фінансовий, гуманітарний, екологічний, енергетичний простір, в цій ситуації беззахисності України ми повинні ставити питання про спільний безпековий простір. Але нам дуже важливо перед цим так само провести дуже серйозну просвітницьку кампанію в суспільстві відносно того, що таке сьогодні НАТО, що це, яким є цей сьогодні блок, дійсно, які програми він проводить, що це ж не тільки, що насправді не існує в світі ніяких військ НАТО, це неправда, немає такої армії, є армії країн, що входять до НАТО, що всі рішення там проводяться консенсусом. Тому мені здається, що сьогодні, от, щоб не будоражити ефір, нас дивляться дуже різні люди, я не буду відповідати на ваше питання, але те, що Україні, прямо я не буду відповідати, але те, що Україні потрібно цю співпрацю сьогодні дуже посилювати, дуже нарощувати і думати про спільний безпековий європейський простір, це 300%.
Пані Ірино, я дуже вам дякую, що ви нас завітали. Отже, я нагадаю, з нами була Ірина Геращенко, народний депутат, член парламентського комітету з питань євроінтеграції.